Привіт, друзі! З вами Назар з Філадельфії. І сьогодні ось така чудова моделька від Time Micro. А, а, як бачите, вона є по мотиві Forsage, Need for Speed. І це цікаво, бо, а, як бачите, це є R тридцять чотири, але на ній livery, ну, розкраска від R тридцять три, яка була в Tokyo Drift Forsage. А, як знаєте, якщо дивитесь мої, мої відео, то я форсажем дуже захоплююсь і маю всі випуски від Hot Wheels, що випускали з самого початку, а, по мотиві а, Форсаж. Так що а, тепер я також збираю ось ці всі, а, більш такі для дорослих колекціонерів, а, з високою якістю і чудовими деталями. Так що дивимося. <laughs> Ну от, G T R R тридцять чотири. І відкриваємо пластмаску. А, до речі, дуже подобається, що вони, бачите, такий папірчик там поклали, бо в минулому е, я замітив, що сама та пластмаса, бляха-муха, царапає модельку, царапає дах і зеркало, вікно. А, так, це є п'ятсот, що там, три з дев'ятсот дев'яносто дев'ять, так що прямо посередині випуск. Е, мені, мені то все одно, якщо не, не перша, то нема різниці. <laughs> Так, е, мені сподобалось дуже, що вони це зробили. Ось, тому в мене довгий ніготь там. <laughs> Е, як бачите, порівняти з Hot Wheels нема що. Е, під капотом чудова деталь, весь мотор є, там навіть наклейки маленькі є з, з буквами, з, з словами, е, всяке таке. Бачите, для капота там він просто не захлопується, він має такі, як пружинки, що стримують його. Так що мені ця деталька дуже сподобалась. Е, окей, відкриваємо, відкручуємо. Бо я колекцію всю зберігаю е, на поличках, ну такі акрилові, акрилові кейси. Вони закриваються, щоб порохом не, запри-, не припадали. А, ну ось, бачите, в капоті навіть ті е, дзюрочки там є, що навіть видно капот, е, мотор. Е, ззаду всі е, світла, ліхтари, ліхтарики всі е, чудові, окремі, прозорі, пластмасові, кольорові штучки. <laughs> Ну, в мене слова, правда? А, коротше. Ну от, але я думаю, ви зі мною згідні, що детальки тут просто клас. А, так, значить, цю модельку я придбав від, а, знов, я знаю, що я це говорю часто, я не тільки купую від Diecast Creepo, я купую від різних продавців і магазинів, але а, Diecast Creepo — це є Віктор і його дівчина Лана. Вони класні люди, допомагають Україні донатами, всяким таким, то тому я від них купую, бо вони класні, чесні люди, які не обкрадо... <laughs> не обкрадовують людей цінами. Так що гляньте на Diecast Creepo на Instagram або на веб-сторінці. Добре, поїхали. Ну, трошки порівняємо. Значить, що тут у нас зверху? Ага, це є R тридцять три, оригінальний випуск від тої самої компанії Time Micro. Ну, як бачите, то, то саме. Livery та сама. Але кльово. Мені подобається таке. Я знаю, що деякі колекціонери, наприклад, Форсажу, вони мусять мати сто відсотків правильно, як в фільмі. Коротше, це є Hot Wheels, я вам скоро так показав, то була Hot Wheels. А це є також Hot Wheels Premium R тридцять чотири. Як бачите, Hot Wheels не є справжній масштаб один на шістдесят чотири. Вони так приблизно, деякі більші, деякі менші. У, це є від Inno шістдесят чотири. Це є не дешево. Як бачите, в ній е, колір на ній такий е, переливається. Там і зелений, і перламутровий, і голубий, і... Коротше, щось таке. Та. Ага, та, Inno шістдесят чотири. То був такий спеціальний limited release. Просто хотів показати трошки різниці. Ну і все. А це є а, та моделька. Подивимося на них всіх на ці, на столику, як вони крутяться наліво-направо. І я буду е, придумувати, що вам сказати, поки вони, а, <laughs> поки вони крутяться. Так, коротше. Ну, дайте знати, друзі, в коментах, як вам це подобається, а, чи хочете, щоб я більш е, часу а, присвячував, ну, показувати все ближче, детальки ближче. Бо я так багато чого не дуже розказую, бо видно все. Я відкрив капот, показав колеса, вони всі крутяться, видно детальки, видно все, якість явно чудова. Так що... А... Але пишіть, ваші коменти всі читаю і відповідаю, так що а, не стидайтесь. Я люблю з вами спілкуватись, так що пишіть, питайте, що хочете знати, я відповім. А, так. Багато з вас а, вже це роблять, так що я вам дуже за то вдячний. А, ну і все, що тут я вам ще хочу показати. Ага, ось ця, що я Inno шістдесят чотири хотів вам сказати, це є, ну, <laughs> є Mini G T, яке є, я б сказав, перший такий вхідний для преміум, для колекціонерів дорослих. А Inno шістдесят чотири, я б сказав, в два-три рази кращі по своїх деталях і всьому. Ну і ці, ціна також два-три рази більша. Так що, але дивіться, якщо порівняти, модельки дві класні. Треба було б мені ще б ту Hot Wheels показати, то би був жах. Ви б сказали: "Ой боже мій, чому я Hot Wheels купую?" Коротше, добре. Дякую, друзі, за перегляд. А, я пішов. Слава Україні! Героям слава! Смерть клятим ворогам. Па-па.